Медицина – це досить серйозна наука, і ми всі про це знаємо, тому ми відповідально до цього відносимося, як приходимо до лікаря, шукаємо толкового лікаря, і далі беремо рецепт, і по рецепту купляємо собі лікарства. Ніхто не купляє лікарства просто по кольору, що більше сподобалося. І ви знаєте, ми так щепетільно відносимося до медицини, до свого тіла, ми його лікуємо, доглядаємо за ним, але так халатно відносимося до своєї душі. А є така наука, як теологія. І деякі лікарі кажуть, що теологія, вона більш важливіша, ніж медицина. Більше би таких лікарів, і ми б побачили зовсім інший світ. Тому теологія, я раніше не знала, що це таке, але це наука про Бога, наука про безсмертя. І наші пастори Станіслав і Юлія Салтаненко, вони є докторами теології, тому вони пояснюють нам Слово Боже, вони відкривають для нас таємниці Царства Божого, щоб кожен зміг вилікувати не тільки своє тіло, але й свою душу. Тому я запрошую вас, приєднуйтеся на прямі ефіри місії Слово Боже на ютуб-каналі Місія Салтаненко, які проходять кожної неділі в четвертій годині по київському часі. Особисто я кожного тижня отримую для себе відповіді на свої запитання. Тому я впевнена, що кожен з вас, він отримає відповідь від Бога, і Бог обов'язково благословить і допоможе вам, яка би ситуація у вас не була, Господь може вилікувати вас, Господь може зцілити, Господь може звільнити. Тому приєднуйтеся до місії Слово Боже і наповняйтеся Словом Божим.